Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. За цим рецептом крученики виходять неймовірно смачні, ароматні. Колись в Україні не обходилось ні одне весілля, ні одне застолля без кручеників. Начинку я трошки змінила. Беремо свиняче м'ясо, нарізаємо його, як я показую на відео. Відбиваємо з двох сторін, перчим, солим до смаку. Але я вже купила готове м'ясо, тоненьке, бачите, як нарізане гарно. Не треба його відбивати. М'ясо можна брати свиняче або яловиче. Кожен шматок м'яса з одної сторони солимо, перчимо до смаку.